У приватному підприємстві Миролюбівське під соняшником триста шістдесят гектарів і вирощуванням цієї культури тут займаються вже шість років. Темпами проведення обмолоту соняшника керівництво господарства задоволене, оскільки цьому сприяють і погодні умови. В середньому на круг тут збирають понад двадцять центнерів зернят, а цей показник на чотири-п'ять центнерів вищий, ніж у минулому році. На сьогодні соняшник у господарстві вже зібрано на дев'яносто п'яти відсотках площ. Зранку до пізнього вечора у полі на обмолоті працює три високопродуктивні комбайни, два класи і топлайнер, які в середньому за день обмолочують до шістдесяти гектарів, в залежності від масиву культури. Для прискорення темпів збирання врожаю заправка, ремонт комбайнів і харчування людей здійснюється на полі.
Цей рік так склався, що мене, як сільхозвиробника, хто б там не казав, сьогодні влаштовує і ціна, влаштовує ціна і на зернові, трошки, звісно, цукор припав, не знаю, може він потім підніметься, але на сьогоднішній день складається, так сказати, в цілому нормально. Ми і за паї розраховуємося нормально, нема ні обід жодних. І за майно розрахувались практично вже під сто процентів.
Зернята соняшнику господарство реалізує на Вінницький масложиркомбінат, тобто тим підприємствам, які дають за цю культуру хорошу ціну. Якщо минулого року у Миролюбівському зібрали по валу чотириста шістдесят тонн зернят, то в цьому році вже за попередніми підрахунками він становитиме понад сімсот тонн.